Всім привіт, друзі! З вами канал Це Цікаво. І сьогодні ми хотіли б вам розповісти про цікаву тварину. Єхидна є дуже нестандартною твариною. Вона належить до ссавців, харчується мурахами, покрита колючками, має язик, як у дятла. А ще єхидна відкладає яйця. Про цю тварину не часто розповідають і взагалі можна дуже рідко знайти інформацію. Частково це пояснюється тим, що цих тварин, а точніше місць їх проживання, на землі не так багато. У наші дні вони живуть лише в Австралії, Новій Гвінеї та деяких островах у протоці Браса. Зовні єхидна дуже нагадує їжака чи дикобраза. На її спині розташовані кілька десятків гострих голок, які тварина може піднімати у разі небезпеки. Мордочка і живіт єхидни вкриті коротким хутром. Візитівкою є довгий ніс, який робить їх родичами ще однієї рідкісної тварини – качконоса. Єхидні – це ціле сімейство. До нього входять три роди, але представників одного з них уже не існує. Звичайна довжина тіла єхидни 30 см. Короткі лапки мають потужні кігті. З їх допомогою звірятко вміє добре копати і швидко риє ямки навіть у твердому ґрунті. Коли поблизу немає надійного притулку, а небезпека поряд, єхидна здатна закопатися в ґрунт, залишивши на поверхні лише півкулю з гострими голками. У разі потреби єхидни вміють добре плавати і долають протяжні водні перешкоди. Єхидни відкладають яйця. У кладці яйце всього одне і розташовується у спеціальній сумці. Дитинча з'являється на світ через 10 діб і живе у тій же сумці перші 1,5 місяці. Харчування маленької єхидни відбувається молоком, але не з сосків, а з спеціальних пір у певних місцях тіла, що називаються молочними полями. Через 1,5 місяці мама поміщає дитинча у підготовлену нору і годує молоком раз на 5 днів до 7-місячного віку. Тварина веде одиночний спосіб життя, утворюючи пари лише в шлюбний період. Єхидна не має гнізда чи чогось подібного. Притулком і місцем відпочинку стає будь-яке місце. Ведучи кочовий спосіб життя, єхидна навчилась заздалегідь бачити найменшу небезпеку та швидко реагувати на неї. В арсеналі засобів виявлення є гострий нюх, відмінний слух і спеціальні клітини-рецептори, що вловлюють зміну електромагнітного поля навколо тварини.
Завдяки цьому єхидна фіксує пересування навіть таких крихітних живих організмів, як мурахи. Подібна здатність допомагає не лише вчасно помітити небезпеку, а й знайти їжу. Головна страва у раціоні єхидни – мурахи та терміти. Довгий тонкий ніс тварини максимально адаптований для їх видобутку з вузьких щілин, лазів та нір. Але головну роль у отриманні комах грає язик. Він у єхидни дуже тонкий, липкий і здатний витягуватися з рота на довжину до 18 см. Мурахи прилипають до слизової оболонки і транспортуються в рот. Так само добувають комах з-під кори дерев дятли. Ще одним цікавим фактом є відсутність у єхидни зубів. В цілому пережовувати мурах не потрібно, але тварина їсть не тільки їх. До раціону також входять черв'яки, деякі комахи і навіть молюски. Щоб подрібнити їх, у роті єхидни є невеликі кератинові нарости, що труться об небо. Завдяки їм їжа перетирається і надходить у шлунок. У пошуках їжі єхидна перевертає каміння, ворушить опале листя і навіть може знімати кору з дерев, що впали. При хорошій кормовій базі вона накопичує жировий шар, що допомагає пережити можливу відсутність корму в майбутньому. Коли наступають важкі часи, єхидна може прожити без їжі до місяця. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайк відео та підписуйтесь на наш канал.